Поради батькам. Як пояснити дитині, чому вишиванка – генетичний код українського народу? Вишиванка – це зв'язок з предками. Розкажіть дитині, що вишиванки носили ще прабабусі та прадідусі. У кожному візерунку пам'ять про рід і землю. Одягаючи вишиванку, ми нібито говоримо: «Я пам'ятаю, ким я є». Вишиванка – прояв любові до України. Поясніть дитині, коли ми вдягаємо вишиванку, ми показуємо, що любимо свою батьківщину. Це як обійми для України без слів. Вишиванка – символ єдності українців у всьому світі. Розкажіть, що в День вишиванки українці вдягають вишиті сорочки не тільки в Україні, а й за кордоном, у школах, на роботі, в університетах. Вишиванка – це сімейна традиція. Одягайте вишиванку всією родиною. Це створює сімейні спогади та робить свято особливим. Дитина завжди пам'ятатиме такі моменти. Вишиванка – візерунок душі та характеру. Кожен візерунок має своє значення. Розкажіть дитині про символи: калина – краса, дуб – сила, хрестик – захист. Дозвольте обрати улюблений колір чи орнамент. Святковий одяг – святковий настрій. Коли дитина вдягає щось особливе, зростає відчуття свята. Вишиванка створює гордість, радість і відчуття урочистості. Вишиванка – це більше, ніж одяг, це серце України на грудях кожної дитини. Коли ви вдягаєте її разом, ви створюєте свято любові, пам'яті і гідності.